Half-Life два епізод перший – це, мабуть, найгірший офіційний контент Half-Life від Valve, який ми коли-небудь отримували, якщо не рахувати Half-Life Source.
Source.
Чесно кажучи, частина мене бажає, щоб епізоди взагалі не існували. Кінець Half-Life два був...
Time.
був настільки крутим, настільки інтригуючим, а різниця в ігровому процесі та стилі порівняно з першою грою була настільки великою, що продовження цієї серії в епізодах просто не могло не розочарувати. Я розумію, що найкраще сприймати епізоди як додатки до Half-Life два, чим, власне, вони і є, але через те, що ігри мають різні E X E файли, окремі сторінки в магазинах і окремі меню, виникає своєрідна ментальна перепона, яка заважає сприймати епізоди як частину Half-Life два. Ну, точніше, це і є ще одна річ. Одна річ, яку, якщо чесно, я секретно сподівався, перепишуть з історії з останнім двадцятирічним апдейтом. І ця одна річ – це те, наскільки незграбно кінець Half-Life два переходить в епізод один. При цьому ця незграбність викликана буквально одним крихітним елементом. Наприкінці Half-Life два Джимен каже свою культову «This is where I get off».
This is where I get off.
Потім він зникає, з'являються вартигонти, щоб врятувати нас разом із Алекс. Джимен повертається знову, спокійне обличчя, так, потім був здивований вираз, далі розлючений, і нарешті культове «We'll see about that». А через кілька днів Гордон прокидається під завалами зруйнованої будівлі. Чому вартигонти телепортували його під завали зруйнованої будівлі? Е, мабуть, Вортесенс в той день сигнал не ловив. І коли ми дивимось на ці дві сцени поспіль, виникає питання. Джимен щойно пішов. Пройшла лише секунда. Чому він повернувся? Він дурник? Ще гірше те, що його повернення відбувається після появи вортигонтів. Вони нас рятують не під час його промови, а перед тим, як він скаже хоч слово. Тож ми навіть ніколи не дізнаємось, що він хотів сказати. Бо коли він повертається в епізод два, здається, у нього змінюються плани. Ну або принаймні, мені здається, на це натякається. Ви можете не погодитись, бо він ніколи прямо не каже: «О, Гордон, я хочу попросити тебе купити мені суп, але тепер, коли у тебе є ці брудні друзі, я просто буду використовувати Алекс». На мою думку, що сталося, це Valve хотіли показати, що Вортесенс впливає на Джимена, перш ніж вони могли б це прям пояснити у епізоді другому. Але тепер, коли в нас є епізод другий, я хотів би, щоб він просто не повертався одразу після того, як пішов. Або точніше, щоб вартигонти з'явилися перед тим, як він піде. Бо я не хочу втрачати культове.
We'll see about that.
Наприклад, він йде до дверей, і потім у тій же сцені з'являються вартигонти, він обертається, дає той самий здивований вигляд, і потім грає решта сцени. Звісно, це вимагало б імпортування епізодів у Half-Life два, типу як вони зробили з Serious Sam Fusion або Doom. А це, ймовірно, вимагало б оновлення двигуна Half-Life два. Хоча, що я знаю. Наразі все працює так. Ви обираєте епізоди з головного меню, і вони явно завантажуються як окремі ігри. Ну, принаймні, коли ви проходите Half-Life, вона автоматично завантажує меню для епізоду першого.
І те саме відбувається, коли ви проходите епізод перший. Тож обирати нічого не потрібно, але це не безшовний досвід. Перехід між епізод один і епізод два теж виграв би, якщо б вони були частиною Half-Life два. Ех, не знаю. Як думаєте ви, погоджуєтесь зі мною чи ні? І якщо ні, наскільки сильно? Чи маєте ви гіпотезу, чому він повернувся? Що він робив, коли ми перебували в цьому позачасовому стані? Чи пов'язано це якось з його портфелем, якого не було на початку епізод один, але він мав його в кінці Half-Life два? Навряд чи це був той самий портфель, який ми бачили в Half-Life Alyx, бо тоді він би не носив його в Half-Life два. Хіба що він повернувся в часі та ув'язнив себе між подіями Half-Life два та Episode один, але я знаходжу це малоймовірним. Хоча, звісно, ми ж не знаємо, наскільки великі у нього здібності до маніпуляції з часом, тож хто знає. Насправді, на мою думку, якщо це так, то це робить перехід між Half-Life два та Episode один ще більш незграбним. Ех, дякую за перегляд. Я буду дуже вдячний, якщо ви візьмете свій ломик у мій білий ліс. І, звісно, насолоджуйтесь двадцятою річницею Half-Life два.